Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українським силам варто було відповісти Росії за недавню ракетну атаку, і ЗСУ відповіли. Як передає телеграм-канал «Топор помсти», на Тузлі горять десятки танків. Просто на ешелонах Кримський міст перекритий. Пряме попадання двох ракет знищило цілі резерви, які з Керчі йшли на запорізький напрямок. Ох і палало там, пише телеграм-канал. Про те, що потрібно бити у відповідь по критичній інфраструктурі окупантів, Кримському мосту та залізничних вузлах, розповів і політолог, і економіст Олег Соскін у новому випуску програми «Аргумента». Нанести такий серйозний удар по енергетиці, по генеруючим потужностям, це треба бути такою падаллю, м'яко кажучи, це серійні вбивці. Вони будуть бити кожні 10 днів. У них є ракети для цього. Вони виробляють Х-101, трохи виробляють і калібри та інші. Плюс вони вкрали багато необхідної електроніки, є і поставки навіть із західних країн. Їх завдання, його підтвердив і Пєсков, що вони повинні досягати цілей. Виходячи з цього, я думаю, треба наносити удари по Московії, говорить Соскін. За його словами, ЗСУ необхідно в першу чергу знищити лівобережний мішок окупантів Херсонської області і зайти у Крим, стерти з лиця землі шматок від Кінбурнської коси до Скадовська. У нас є артилерія «Хімарс», б'ють з Херсона до Армянська, є й інші снаряди, ті ж «Екскалібур» та інші. У нас достатньо коштів, ще ніхто не приховує. У цьому перевага України на сьогодні. До Армянська Україна сьогодні володіє вогневою міццю, говорить експерт. Він зазначив, що українська артилерія вже частково перекриває цей район артилерією, і росіяни не можуть туди підтягнути резерви. В той же час Україні, мабуть, таки передадуть німецькі ракети «Таурус». За словами народного депутата Єгора Чернєва, ключові парламентські фракції зійшлися на тому, що Україні потрібні далекобійні ракети, які можуть охоплювати всі тимчасово окуповані території. У Бундестазі, ймовірно, досягнуто згоди щодо передачі Німеччиною далекобійних ракет «Таурус» для Збройних сил України. Про це 7 серпня написав народний депутат України від фракції «Слуга народу», заступник голови комітету ВРУ з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгора Чернєв на своїй фейсбук-сторінці. За його словами, німецькі парламентарі стверджують, що ключові фракції в парламенті досягли консенсусу щодо передачі Збройним силам України крилатих ракет «Таурус», які мають дальність ураження 500 кілометрів. Чернєв підкреслив, що дальність польоту цих ракет охоплює всі тимчасові окуповані території, включно з південним берегом Криму. Довгий час ми працювали з німецькими парламентаріями, щоб сформувати групу підтримки. Ось нарешті крига скресла. Чекаємо офіційного рішення, написав Чернєв. Варто зазначити, що до коаліції керівних партій Федеративної Республіки Німеччина входить Соціал-демократична партія Німеччини, партія Зелених і Вільна демократична партія. Згідно з відкритими джерелами, ракета «Таурус» КЕПТ 350 на 150 є підзвуковою авіаційною оперативно-тактичною крилатою ракетою великої дальності класу повітря-поверхня, призначеної для високоточних ударів і ураження високозахищених і поглиблених цілей без включення ракетоносія у зону протиповітряної оборони противника. Базова модель КІПТ 350 оснащена тандемною бетонобійною бойовою частиною вагою 481 кг, що містить близько 50 кг вибухової речовини. Маса заправленої ракети становить 1360 кг, а порожньої 1080 кг. Максимальна дальність польоту перевищує 500 кг. 27 травня Україна запросила у Німеччину далекобійні ракети «Таурус», а кількома днями раніше представник партії ХДС і експерт з оборони Родріх Кізеветтер висловився за постачання в Україну німецьких крилатих ракет «Таурус». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.